Незаконно.
Масової інформації.
Я задоволений президент. Як, дайте я вискажу. Які незаконно захватили нашу територію, які рішенням суду Верховної Ради, подивіться.
Це ваша територія. І це ваша територія. Це ваша територія.
Біля метро, де йде газ, де йде електрика, де йде урядовий зв'язок.
Ми теж захватили вашу територію. Що ви тут, що ви тут розмовляєте?
На цій технічній охоронній зоні поставили кіоски.
Що ви тут розмовляєте? Це ж брехня, це брехня, це брехня.
Ні, так послухайте, те, що там поставили кіоски, це поставили такі ж самі бариги, як ви, тільки інші, інші.
І зайшли, і зайшли на нашу. Да ні, у нас є документи.
Не виправдовуйте те, що хтось там десь поставив, що ви маєте право на безпреділ.
У нас є законні документи, шановні.
Андрій,
Ми не бариги, у нас є
Те, що там хтось поставив кіоск, це теж погано, теж знесемо.
Віталій, Андрій, давайте на
Пра- Ми їх зносимо знести, ми можемо знести.
Ми ці кіоски, ви не виправдовуєте своє беззаконня посиланням на якісь кіоски.
А яке у нас беззаконня?
Беззаконня, тому що вам почитали тільки що документи,
Шановні, я...
Яке?
що це незаконно.
У нас є виставки всі.
Ви труїте тут дерева, нищите тут парк. На лісовому масиві це парк єдиний лишився тут.
Ми дерева не нищимо. Ми парк не нищимо.
А що це таке? Поясніть.
Наша територія не є парком.
Ви організували тут смітник, дерева сохнуть, що відбувається?
Значить, ми проплатили за ці дерева, хоча я говорю, ми їх наоборот.
Местные жители поддерживают.
Ось. Не являється парком. Це лісопаркове господарство Дарницького району.
Поддерживаем. Поддерживаем.
І ось проплати наші, які ми проплатили виставки.
Люди, вы поддерживаете то, что говорит народный депутат?
Да.
Ну так давайте же проведите в порядок все. Толоку делайте.
Особенно учитывая, что эти все местные жители приехали сюда с Оболони.
Что за глупость?
триста тисяч проплачено за ці сосни.
Вот что за глупость?